Вадим з позивним ЛЕЛУШ, це начальник зв'язку батальйону безпілотних систем Pathfinder, сто п'ятнадцята окрема механізована бригада. Наші вітання вам, пане Вадиме.
Доброго вечора.
І е, я не можу не почати з телефону, який я зараз наведу на той ку ар-код, який наші глядачі бачать на своїх екранах, на дрони для, власне, сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Деталізуйте, будь ласка, пане Вадиме, на які дрони. А ви зараз всі, шановні глядачі, так само скануйте ку ар-код або вписуйте номер карти. Давайте закриємо цей збір просто зараз.
Вірніше, він є щойно відкритий. Я так розумію, що він, він щойно відкривається.
Відкриємо і закриємо.
Вадиме, про, на що збираємо?
А, ну, перше, хочеться сказати, що зараз така, такі умови для війни, що дуже важливу роль відіграють саме дрони. Це безпілотні літальні апарати, наземні роботизовані комплекси. І наша бригада взяла курс на те, щоб в кожному підрозділі, в кожному батальйоні, чи то нехай механізований, чи артилерія, чи танковий, був свій підрозділ, в ліпшому випадку взвод, який працює з безпілотними комплексами, чи то літальними, чи то наземними. І ось для закупівлі цього, цих дронів для кожного підрозділу відкрив цей збір.
Угу. Давайте тоді до оперативної ситуації, точніше те, що ми звикли звати оперативною ситуацією, переформулюю на землі, як це виглядає безпосередньо на тій ділянці, де знаходитесь ви, Сватова і Борова. Що бачите, чи фіксуєте зміну в поведінці ворога, в тому, як вони намагаються атакувати і що робити?
Сама тактика загальна ворога не змінюється, адже в нас такі ландшафти, такі умови, що особливо технікою вони не поженуть, тому вони використовують тактику класичну малих груп, переміщення, збирання, такий собі ударний кулак і удар. А ситуація дуже критична, адже ворог останнім часом дуже посилив свої, свою активність. А завдяки нашим безпілотним літальним апаратам ми фіксуємо ці всі переміщення і наносимо ураження, але знову ж таки ситуація критична і дуже сильно не вистачає особового складу. Дронами, слава Богу, нас забезпечує держава, хоча також не без проблем, бо нам треба постійно їх допрацьовувати, це ті самі зміни частот, все інше. Але критична нестача особового складу відіграє свою роль. Ми стоїмо, ми тримаємо, але дуже важко.
Дрони е, сьогодні е, продовжують доповнювати е, ту саму артилерію і міномети, чи е, перебирають е, на себе цю роль? Просто бачив е, відеоролик від е, бійців з «Сталевих левів», це Лиманський напрямок. Е, ну, там, там дрони, вони не просто полюють, вони філігранно відпрацьовують по всьому, що рухається, і я впевнений, що по вашій зоні відповідальності відбувається так само. Роль дронів, вона сьогодні замінити, підмінити, допомогти, чи все ж таки стали отією основною силою, яка допомагає вам, в тому числі, стримати ті просування, які відбуваються?
Останні тенденції свідчать, що дрони дійсно перебирають на себе роботу, частину роботи і артилерії, і танка. Звісно, повністю вони не замінять, але вони стають все більш більш вагомою частиною ведення сучасної війни. Типу, бо є різні типи дронів, це ті самі розвідка, і ударні, і бомбери, і все що завгодно, і ті самі пастки та ждуни. А дрони зараз відіграють неймовірну ключову роль. Але знову ж таки, за будь-яким дроном стоїть людина. І найперше це потрібні люди. Бо дрони дронами, але хоч тисячу років тому, хоч дві тисячі, хоч зараз, все одно найцінніший ресурс на війні – це людина. І ті самі оператори, ті самі споряджаючі, сапери, які створюють а, бомби. Тому так.
Ну, тут варто проговорити про злагодженість, варто проговорити про командність. Скільки часу у вас іде на того, на те, щоб згуртувати команду і щоб зробити її єдиним цілим?
А, залежить від людини, від її, точніше, мотивації. А, адже хтось вчиться за тиждень, у кого є там навички тих самих а, ігор, відеоігри і все інше. Хтось два-три тижні на це витрачає. Але ну, як у нас взагалі процес відбувається? Та? Ми беремо нового пілота, який навіть взагалі не вміє літати. А це тиждень, два-три, залежно від дрона, йде навчання, безпосередньо базове керування, ну, технічна частина. Потім ми цього новачка підселяємо до досвідченого екіпажу, і вже вони працюють по бойовому, і там залежить від людини. Там тиждень, день, місяць, два місяці. Але найперше це мотивація, від неї залежить найбільше. Навички ми даємо.
На банці зараз, а я скажу скільки, там п'ятдесят три тисячі. Мети на банці немає, тому що мета знищити ворога. І чим більше ви докинете просто зараз, під час нашого спілкування з паном Вадимом, тим більше ресурсу буде у сто п'ятнадцятої для того, щоб модернізувати дрони, дооснастити, щоб їх якомога більше полетіло виконувати своє бойове завдання.
Зокрема, для захисту наших інфраструктурних об'єктів Російська Федерація атакувала залізничну інфраструктуру на Чернігівщині. Знеструмлення на Ніжинському напрямку, повідомляє Укрзалізниця. Усі поїзди Сумського і Чернігівського напрямків рухатимуть, рухатимуться під резервними тепловозами із затримками. Оперативно будемо повідомляти про, про все, що повідомляє Укрзалізниця.
Пан Вадиме, я от хотів ще зосередитись на ролі зв'язку і на важливості зв'язку. Ну, є людський фактор і важливість от наявності тих самих операторів, тих самих саперів, абсолютно всіх та спеціальностей, які потрібні нашим Збройним силам, вашій бригаді окремо. Роль зв'язку – це мобільний інтернет, це дротовий зв'язок, це той самий Starlink. Сьогодні все це працює комплексно чи в залежності від підрозділу доводиться обирати?
Ну, перш за все, зв'язок дійсно необхідний, адже це поєднання пілота там напередку і а, управління батальйону чи то бригади а, трохи далі. Це віддача команд, це постійна розвідка і команди на ураження, а, все інше. Щодо засобів зв'язку, вони абсолютно різні. Ми використовуємо як Starlink, так і мобільний інтернет, так і різні альтернативи, бо всім відомо, що Starlink зараз, ну, останні новини показують, що потрібно йому шукати альтернативи. Ми використовуємо, ми знаходимо і впроваджуємо нові засоби зв'язку, адже зв'язок – це перш за все.
Поговоримо і про засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронного захисту, серед іншого, що маєте, чого не маєте, і про кількість співвідношення у нас і у них, як виглядає.
Ну, реби є як у нас, так і у них, і їх багато, які налаштовані на там відповідні частоти. А не можна сказати, там, скільки більше, скільки менше, яке ефективніше. Працює що, що у них, що у нас.
А, м, знову ж таки, е, проти ребів в першу чергу, мабуть, як ворог, так і ми застосовуємо ті дрони на оптоволокні. Їх е, кількість за останні місяці якимось чином змінюється, бо був період, коли е, все йшло до збільшення кількості ци- цих типів е, безпілотників е, камікадзе. Зараз плато чи спад?
А, спад точно ні. Плато можна сказати, так. А, адже та, оптоволокно – це найліпший спосіб боротьби з ребом, але це також не панацея, бо це оптоволокно вимагає особливо стилю керування, ти ним дуже не покружляєш, а, треба летіти акуратно, бо воно ламається, зачіпляється, закручується. Але також є інші способи боротьби з ребом, та це те саме дрони на П П Р Ч або впроваджуємо на Л Т Е. Тому, але оптика, вона не точно, кількість їх не падає.
А як адаптуєте техніку до м, зміни погодних умов? Чекаємо ж зараз е, такого собі мряки і постійної вологи, а далі морози.
Ну, перш за все, це перебуваємо автомобілі на болотну резину, це перефарбовуємо, це змінюємо маршрути, точніше, знаходимо альтернативні, щоб не їздити одним тим самим постійно. Командування знає, що робить. Ми готові до зими.
Скажіть, е, е, ті самі е, дрони, е, яка їх е, робоча мінімальна температура? Просто тут е, обіцяють е, синоптики у січні-лютому е, екстремальні морози для України в тому числі. От е, що таке екстремальний мороз там для умовного F P V-дрону чи F P V-дрону, який е, працює вночі з е, тепловізійними засобами? Для них, мабуть, теж є якісь мінімальні м, умови експлуатації.
Тут не саме для дрона питання, а до батареї, які він несе, адже під час морозу вона швидше розряджається. А ми просто будемо адаптувати завдання під це або використовувати там зв'язані батареї та дві штуки, щоб вони далі летіли, або просто інакші завдання. Бо саме проблема морозу – це в батареях, не в самому дроні, бо зв'язок передається одинаково.
Вадиме, вам спасибі і перекажіть спасибі і дякую тим, хто поруч із вами. Вадим із позивним ЛЕЛУШ, начальник зв'язку батальйону безпілотних систем «Пасфайндер», сто п'ятнадцята окрема механізована бригада.